Росіяни почали нову спробу атакувати Херсон і правий берег Дніпра, щоб отримати козирі на можливих перемовинах. Окупанти пішли на форсування річки. У мережі поширилися кадри спроб наступу, під час яких ворогів почало тягнути у льодяну воду. Окупанти тонули, хоча Херсон, здавалось би, був так близько. Та тепер доведеться зайнятися новою роботою – годуванням раків. Відео побачите далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви обираєте нас PTV UA. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. А я буду розпочинати. Стало відомо те, що на лівобережжі Херсонщини сили оборони відбили масовану спробу російських військ атакувати Херсон та зайняти кращі позиції на березі річки Дніпра поблизу для подальшого просування на місто. Рашисти намагалися штурмувати позиції, які наразі утримують українські військові. Для цього окупанти задіяли легку броньовану техніку, човни та піхоту. Речник тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України Сергій Сергєєв розповів, як українські захисники відбивали атаку. За його словами, спроба російських військових зайняти українські позиції на лівобережжі була невдалою. Був масований обстріл. Вімкнули реби. Спробували задіяти декілька одиниць техніки, піхоти достатньо багато, але нічого не вийшло. Наші дрони, наша артилерія і також сусідніх бригад разом відбили цей штурм, розповів речник тридцять четвертої бригади. Російські військові намагалися здійснити штурм двічі лише за один день, говорить Сергієв. Цитую його. Саме ці Ем Те Ел Бе, які намагалися штурмувати, були знищені, вони вже згоріли дотла. А також човни і піхота. Максимально скільки кого знайшли, усіх знищили. Але потроху малими групами вони намагаються весь час, сказав речник. В той же час напередодні місцеві злили в мережу відео із рашистською технікою. На кадрах рух понтонів. У коментарях припускають, що це підготовка інженерних частин до форсування Дніпра. Зазначимо, що як місцеві партизани, так і звичайні жителі тимчасово окупованого регіону регулярно зливають інформацію про діяльність російських військових там. Так, після невдалих спроб по висадці на островах на Херсонщині росіяни, ймовірно, шукають винних саме серед цивільних людей. Що ще відомо, так те, що місцевих жителів, які нібито могли розповсюдити фото понтонних переправ в мережі, попросили так більше не робити. Загалом Сили оборони України тримають плацдарм на лівому березі вже достатньо довго, каже речник тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони Сергієв. Військові Р Ф намагаються підійти ближче до міста, аби покращити свої позиції та атакувати Херсон більш масовано, або навіть застосувати легші види озброєння, такі як міномети, пояснив він. Цитую. Але плацдарм достатньо великий. Ми обороняємо його великими силами і дуже надійно, тому всі їхні спроби неуспішні. Наша бригада постійно готова відбивати штурми. Ми готові будь-яку мить відбити спроби росіян захопити якісь покращені позиції або просунутися ближче до Херсона. Ми стоїмо міцно, сказав Сергій Сергієв. А партизани допомагають не тільки дістаючи нову інформацію, а і нищити загалом склади росіян. Так, склад катерів та окупантів на лівому березі Херсонщини накрили у співпраці із партизанами.
Завдяки інформації агента партизанського руху АТЕШ зі складу Збройних сил Р Ф Сили оборони України успішно завдали ударів по російських цілях біля Голої пристані у Херсонській області. Про це повідомили на каналі партизанського руху АТЕШ, в результаті якого було знищено понад десять катерів та значну кількість російських військовослужбовців. Ці удари стали можливі завдяки точній інформації, отриманій від наших агентів, які передають дані про місце знаходження та переміщення окупантів, наголосили партизани. Що ще відомо, так що АТЕШ розсекретив серйозну проблему окупантів на півдні України. Російські загарбники стикаються з серйозною проблемою на лівобережжі Херсонщини. Оперативно вирішити її окупанти зовсім не здатні. Агенти АТЕШ зафіксували серйозні перебої саме із паливно-мастильними матеріалами у російських військах на лівобережжі Херсонщини. Стало відомо, що у сто сорок четвертому О М С П артилерійські установки М С дев'ятнадцять М С Т С заправлені літнім дизельним паливом, через що техніка не може виконувати бойові завдання. Сусідні ж підрозділи висловлюють крайнє невдоволення, оскільки небоєздатні гаубиці перетворюються на легкі мішені і можуть спровокувати удари по їхніх позиціях, зауважили в АТЕШ. Також там наголосили, що окупанти розуміють проблему, щоправда, оперативно вирішити вони її не можуть. Зазначимо, що якийсь час тому українські джерела заговорили про те, що російські війська готуються форсувати річку Дніпро на Херсонщині. Нещодавно один із російських воєнкорів підтвердив, що морські піхотинці Зе Ес Ер Еф активно відпрацьовують елементи форсування річки Дніпро на різних ділянках, щоб перебратися на інший берег. Згодом у мережі і з'явилося те відео, зняте очевидцем, де показано переміщення понтонно-мостового підрозділу російських військ у прилеглій до річки Дніпро місцевості. Це може свідчити про посилення підготовки з форсування водних перешкод та наведення переправ на цьому напрямку. А аналіз бойових дій у цій місцевості вказує на те, що цей напрямок поступово набуває стратегічного значення. У мережі постійно з'являються відомості, що Зе Ес Ер Еф продовжують накопичувати особовий склад і техніку на Херсонському напрямку. Таким чином, у тому числі вісімнадцята загальновійськова армія сухопутних військ Зе Ес Ер Еф, створена ще на початку червня двадцять третього року, входить до Південного військового округу та дислокується у Криму, нібито намагається нарощувати потенціал для захоплення міста Херсон та частини Херсонської області. Різке збільшення чисельності військ, особливо посилення інженерних підрозділів та постійне вдосконалення їх навичок вказує на наявність задуму та серйозність намірів російського командування. А минулого тижня війська Р Ф вісім разів намагалися штурмувати позиції Зе Ес У у районі Херсона, намагаючись просунутися до Антонівського мосту. Ситуація залишається напруженою, однак контрольованою. І на Запорізькому, і на Придніпровському напрямках немає ознак підготовки наступальних угрупувань. Більше того, про це повідомив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Це був один із днів, коли ворог активізувався, почав працювати зранку, намагаючись прорватися на наші позиції. І тоді зазнав втрат. Механізована техніка використовувалася і з боку російських окупантів.
Все це сталося у районі населеного пункту Олешки. Ворог намагався просунутися до локації Антонівський міст. Одна М Т Л Б підірвалася на мінах, інша була знищена силами оборони, інформує Сергій Братчук. За його словами, цей день показав активізацію подій на всій лінії бойового зіткнення на Херсонщині. Зараз ситуація залишається такою ж напруженою, але активність ворога особливо не проявляється у плані штурмових дій. Активно працює артилерія і з нашого боку, і з російського також. Працюють F P V-дрони. Терор мирного населення з боку росіян щодо Херсону і нашої громади, яка знаходиться на правому березі, триває. Є певний спад такого терору. Можливо, це пов'язано з тим, що відбувається поповнення, наприклад, боєкомплекту у росіян. Те ж саме і по Запоріжжю, повідомив речник Української добровольчої армії. Водночас, за його інформацією, на Запорізькому і Придніпровському напрямку на сьогодні немає ознак того, що ворог формує ударні наступальні угрупування. Ресурсів немає, і це очевидно. Весь ресурс, який, зокрема, приходить через територію тимчасово окупованої частини Херсонської або Запорізької області, рухається у Донецьку область. Там сьогодні найнебезпечніша ситуація. Ми бачимо, що зараз навіть не Покровськ, усупереч величезній кількості атак, а це Курахівський виступ. Там ворог намагається розв'язати для себе головне завдання – ліквідувати наш Курахівський виступ. Ситуація там залишається дуже складною, наголосив Сергій Братчук. А про брак, зокрема, живої сили, свідчить те, що жителів Лівобережжя направляють служити в окупаційну армію. Україні С В О написав в своєму телеграм-каналі так званий голова окупаційної адміністрації Каховського муніципального округу Павло Філіпчук. А округ наш прифронтовий. Ухилянтам тут не місце. Військовий облік – справа обов'язкова. Стати на військовий облік окупанти наразі вимагають від всіх чоловіків у віці від сімнадцяти до п'ятдесяти двох років і жінок від вісімнадцяти до сорока п'яти, які мають військово-облікові спеціальності. У минулому році вперше на території Херсонської області проводився призов у Збройні сили Російської Федерації. Нагадав пропагандистам окупаційного телеканалу «Таврія» перший заступник окупаційного губернатора Херсонської області Павел Шувалкін. Далі цитую його. Сто юнаків із Херсонської області відправили у військові частини, які дислокуються на території Республіки Крим. Ухилянтів у нас у призові осені двадцять четвертого року не було. І ось вже зараз зі ста призовників, які проходять службу у Криму, шість прийняли рішення про перехід на військову службу за контрактом і вступ у вищі військові навчальні заклади, що нас дуже радує. Але Південним військовим округом прийнято рішення, що призов у наступному році буде збільшений, і зараз перед головами муніципальних округів стоїть завдання, як же збільшення кількості осіб, які стоять на військовому обліку, так і проведення роз'яснювальної роботи із призовниками та їх батьками. Усі, хто стоїть на військовому обліку, окупанти запрошують служити за контрактом. Перешкодою для цього, пишуть у рекламі, не може бути навіть тяжке порушення закону. Кирило Буданов розклав плани ворога по поличках за три місяці до вторгнення.
Прогноз збігся насамперед із реальністю. Кирило Буданов ще у листопаді двадцять першого року назвав напрямки вторгнення росіян і вгадав усі сто. Про це повідомив представник ГУР Андрій Юсов. В інтерв'ю для Military Times Буданов прямо заявив, удари будуть по Києву через Чорнобильську зону. На півдні окупанти підуть на Херсон і Маріуполь, а також спробують висадити десант в Одесі. Він розписав навіть послідовність дій. Спочатку авіаційні ракетні удари, потім артилерія, прориви танків, десант на сході, атака через Білорусь, щоб поставити під загрозу Київ та Чернігів. Саме так усе і сталося. Тільки дата початку вторгнення була неочевидною. Кремлівські ляльководи її коригували, але Буданов навіть тут не схибив, кажучи про січень-лютий як найбільш імовірний час атаки. ГУРМО передавало ці дані усім, хто мав їх отримати. Наприклад, дванадцятого лютого двадцять другого року на засіданні ер ен бе о у Харкові розвідка чітко попередила, напад буде по всій лінії кордону, включно із територією Білорусі. І це вкотре підтверджує, поки одні не вірили, інші готувалися, зазначають у розвідці. Тобто ми з вами прекрасно розуміємо, що і завдяки цьому не було такого хаосу в українському суспільстві. Розуміємо, що розвідка працювала, розвідка знала, вони готувалися, включно сили спеціальних операцій найперші зустрічали танки і взагалі війська Російської Федерації. Тож низький уклін тим людям, які і до сих пір працюють задля того, аби здобути бажану перемогу і взагалі аби позбутися рашистського агресора на українській території. Ну і звісно, низький уклін і шана тим захисникам і захисницям, які повернулися додому на щиті. Що заявив Зеленський під час спільної з іноземними лідерами прес-конференції? Так те, що ми працюватимемо над трибуналом для покарання Ерефії навіть після завершення гарячої фази цієї війни. Бо це і не дивно. Ми розуміємо, скільки жорстокості, скільки болю завдала Російська Федерація нам з вами, українцям, як цивільним людям, так і нашим захисникам на полі бою. Кожен обов'язково буде покараний згідно правосуддя, ну і згідно, звісно, Божої небесної сили. Ми з вами прекрасно розуміємо, що все це все, все бачить, все це все відчуває, і карма рашистів обов'язково настане неочікувано. Те, як вони не очікують, там воно і станеться. Що ще заявив лідер України, так те, що Росія може напасти на Україну навіть через десять років, якщо ми не будемо готові. І тому тут важливий аспект сили, і тому тут важлива та підтримка, за яку говорить лідер нашої держави, не лише він, а й представники інших західних союзників, які наполягають на тому, що Україну треба озброїти ще більше. Україну треба зробити якомога сильнішою, якомога а, збройною, бо Російська Федерація не зупиниться. На жаль, це та тварина, яка не має меж ситості, апетиту, і вона постійно буде далі йти, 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 йти. І зараз Україна. Але ніхто не знає, що буде далі. А далі буде Європа, звісно, і ті країни, які поблизу Російської Федерації, які найлегше буде захопити. І тому а, варто бути усім готовими. Але зараз дуже важливо, що Україна є найсучаснішою армією в Європі і найдійсно Спроможнішою, бо ми зараз, наші захисники, працюють в сьогоденні у тих реаліях, які виникають з дронами, з новітніми ракетами, з балістичними ракетами, з новою артилерією, мінометами. І тому так, це інакша війна, це інша сторінка для нашої української історії та і загалом для історії війни у світі, бо нам допомагає багато західних союзників і їх техніку ми неабияк застосовуємо як на полі бою проти наших захисників, так і загалом а, ті чи інші види озброєння, які нам також надають західні союзники. Ну і, звісно, Україна також не пасе задніх, а виробляє і самостійно, як і дрони. На наступний рік чотири з половиною мільйони хочуть зробити дронів, якщо цього року ставили за мету до двох, да, тисяч, до двох мільйонів, пробачте, дронів, то насамперед на наступний рік ще більше у нас цілі. І, звісно, ці цілі обов'язково будуть досягатися завдяки взаємої, такій взаємовигідній, взагалі взаємодії між союзниками і між Україною. І тому таким чином буде відповідний результат. Але Путін вже, знаєте, мало того, що нелюдяний, багато інших слів лайливих лізе у голову, але назвемо так, релігійні люди прекрасно розуміють, що робить Російська Федерація на території України щодо наших цивільних людей, щодо наших захисників, ті жорсткі дії, протиправні дії проти українського суспільства. Але от повертається язик у Путіна, ну це просто тотальний бред, вибачте, за це, це висловлювання. Але що він сказав? Росія напала на Україну, потому що так Господу було угодно. От де в цьому суть? Де в цьому якась мета? Раніше він казав про якісь цілі С В О. Ну а тут вже а, в нього, мабуть, надія єдина залишається на бодай якісь успіхи, тому він сподівається на Бога, але Бог не на стороні зла, на щастя. А, Бог розуміє світлу сторону, тому розуміє, кого потрібно підтримувати. І от далі оці басні Путіна далі можемо послухати.
Вот так сложилась судьба, так, так Господу было угодно, если можно так даже сказать. На наши плечи с вами выпала такая сложная, но почетная миссия – защитить Россию.
В той же час карма вже активно діє, і рашисти отримують дійсно по заслугах, адже у них постійно щось палає, бавовніє, вони занепокоєні, і навіть коли вже це ніяким чином не стосується наших дронів та нашої роботи, вони все одно приписують її туди. Як, наприклад, вчора я вам розповідала про те, що відбувалося у Москві, де, можливо, вибухнув звичайний газовий балон, а місцеві жителі вже почали думати, що це, можливо, якийсь дрон знову ж таки прилетів. Тобто вони вже до цього звикли. І цього разу під Брянськом горять склади військового заводу. Про це повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Брянський хімічний завод імені п'ятдесятиріччя ес ер ес ер розташований у місті Сільце Брянської області. Завод виробляє порох, вибухівку та компоненти для ракетного палива, у тому числі боєприпаси для ствольної артилерії, ер ес зе ве, авіації, крилатих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, озброєння ТОС один, Тосочка системи дистанційного мінування землеробства, також здійснює капітальний ремонт ер ес зе та здійснює капітальний а, ремонт інших а, також об'єктів. В неї вже прилітало тринадцятого січня. Чому горить сьогодні? Поки що невідомо, проте ви бачили тільки що як а, палало. І знову ж таки це той об'єкт Російської Федерації, на якому активно відбувається виробництво військової техніки і всього необхідного для того, щоб рашисти могли продовжувати цю війну. І вкотре нагадую, що дійсно Збройні сили України, вони атакують саме ті об'єкти, які рашисти використовують у військових цілях. Як іноді ворог полюбляє поширювати фейкову інформацію з приводу того, що постраждали якісь цивільні або було влучання в якийсь цивільний об'єкт, все це є неправдою, адже я вже наголосила, куди саме ми направляємо свої дрони, свої ракети, і відбувається саме так.